А зараз про героя АТО, який вижив, але, захищаючи свою державу і кожного із нас, втратив ногу. Після поранення минуло 9 місяців. Як зараз живеться сучасному герою, цікавилася Мар'яна Літвін.
Учасник АТО Назар Барилко з Лукашів, який втратив ногу, обороняючи Щастя, уже не той оптиміст, якого бачили 9 місяців тому. За усіма прогнозами, сьогодні він мав бути на сучасному протезі, та не склалося. На обіцяну операцію за кордоном Барилка не взяли, причому навіть не попередивши і толком не пояснивши. Пізніше він дізнався, що і діагноз був неточним, виявили проблеми з шийкою бедра. Та Назар Барилко ні на що не нарікає і нікого не звинувачує. Відмовився від послуг німецьких ендопротезистів і вирішив лікуватися в Україні, адже тенденція пішла на покращення.
Скільки часу я вже чекав, чекав, я ще до сих пір почекаю там місяць-два.
А на що будеш чекати? Що обіцяють лікарі, що говорять?
Лікарі говорять, як мені мій лікар з госпіталя, травматолог, він каже, я вірю в чудо, всяке може бути.
Як розповідає Назар Барилко, поставити його на ноги якнайшвидше закордонні експерти пропонують одним методом – проблемні ділянки вирізати, поставити металічні та ендопротез. Гарантія 15-20 років. А далі уже другого протезу не обіцяють, надскладна і ризикована операція. Тож Барилко чекає чуда і збирає гроші на майбутню реабілітацію. А ще у бійця Барилка, як він говорить, розпочалася карусель з документами. За 3 дні до закінчення року мобілізації його звільнили з Збройних сил України і понеслося. Назар Барилко зізнається, особисто переконався, що наша бюрократія – це щось страшне. Тож і доводиться бігати по інстанціях на одній нозі.
Важко, важко це все зрозуміти і щось там доказати важко. Ну, але потихеньку треба робити, тому що, оскільки я переконався, доки ти сам не підеш, це не зробиш, ніхто тобі там не принесе, не подасть, ну, скаже, ось я тобі там зробили, ніхто нічого.
Попереду нове випробування – проходження у Львові комісії для встановлення інвалідності. Одним словом, своє життя Назар Барилко поділив на до і після війни.
Все змінилося. Змінилося все повністю.
Знаєте, напевно, який я був до і який я зараз, ну, можна підвести таку жирну лінію. Да.
Інша людина.
Інша людина. Да. Я то сам по собі замічаю. І всі там, знайомі, рідні, всі, хто мене знав, теж підтвердять це.
Оця інша людина яка? Вона доросліша на років 10, вона серйозніша, вона не така весела, оптимістична.
Більше реалістично. Знаєте, реально дивишся на речі, як там раніше все було так, через якусь там певну призму дивився собі. А зараз все факт, ну як воно є.
Сьогодні героєві Назару Барилку необхідна наша з вами допомога. Телефонуйте за номером до Назара 096 955 46 04. Номер картки Приватбанку для перерахунку коштів 47 31 21 71 04 57 24 80.